Дорога до рідного села Оксани Сироїд рясно вкрита ямами та вибоїнами. Ні поточного, ні тим паче капітального ремонту ці дороги, вочевидь, не знали десятками років. В рідному селі Городище Сокальського району Львівської області її пам'ятають як наполегливу працьовиту дівчину. Школу Оксана Сироїд закінчила на відмінно. Ми поспілкувалися з її односельцями та вчителями. Першим нам вдалося поговорити з головою селищної ради Віктором Притулкою.
Ну, взагалі родом Оксана Іванівна з іншого села, цієї ж самої сільської ради, з села Городище. Це таке маленьке село, провінційне село. Росла вона саме там, а вже от свою кар'єру починала, якщо я не помиляюся, то, ну, тобто як кар'єру, життя таке більш доросле, звідти з Волсвина, коли її сім'я приїхала жити сюди у Волсвин. Зараз тут, до речі, мама її і живе. Навчалася, ну, якщо я не помиляюсь, то в Соснівській школі. Точно, на жаль, я сказати не можу, то вже треба буде в родичів уточняти. Те, що, наскільки от я знаю Оксану Іванівну, то вона завжди була такою виконавчою, скрупульозною до своєї роботи, впевненою, саме головне. От завжди мені така риса подобалася, впевненість і незламність в ній. Далі, вже десь від початку навчання, я так розумію, у вишах, вона навчалася в Києві, ну і вже, на жаль, далі от я там так трошки її біографії не знаю. Ну, останнім часом, звичайно, приїжджає не надто часто, я так розумію, в силу зайнятості вже на посаді і народного депутата, і віце-спікера. Але до того, звичайно, приїздила додому, приїздила до родини, ну, життям села загалом цікавилася.
Волсвин та Городище на 83% дотаційні селища. Тут немає великих підприємств, люди переважно працюють на шахтах або на швейних виробництвах в Червонограді. Бюджет наповнюється за рахунок єдиного податку. Аграрництвом селище також не славиться через ті ж екологічні проблеми. На околицях села розташована шахта номер 5. Внаслідок видобутку вугілля просіла земля, тож значна територія нині перетворилась на заплаву річки Західний Буг. Поспілкуватись з матір'ю Оксани не вдалося. Катерина Василівна відмовилась від розмови, зазначивши, що погано себе почуває. Батьківський дім віце-спікера Верховної Ради жодним чином не вирізняється з-поміж сусідніх хат. Він розташований перед дитячим садочком. Цегляний будинок заховався в глибині подвір'я за високими деревами. У школі номер 7 міста Соснівка, де навчалася майбутній парламентер, нам пощастило більше. Ми познайомилися з Касьяновою Наталією, заступником директора школи з виховної роботи.
Пішла працювати в школу, Оксанка вже була в старших класах, і мені дуже було приємно, що вона була дуже активною дівчинкою. У всіх починаннях, які запроваджувалися в школі, вона була першою.
Вона була активісткою нашого шкільного самоврядування, і працювати з нею було дуже цікаво, тому що щось для того, щоб провести для дітей, вона завжди приймала це на ура і завжди була першою виконавицею всього того, що потрібно було для школи. Ну, ви знаєте, в той час було дуже цікаво, що популярними стали КВНи, команди КВК, і вона була активною учасникою таких команд, тому що треба було готувати досить такі серйозні виступи.
Можливо, це смішний випадок якийсь.
Ми змагалися між школами, і ніколи наша школа не пасла задніх, ми ніколи не займали останніх місць. Дуже шкода, що після закінчення школи ми з нею бачились рідко. Здається, один чи два рази вона приїжджала до школи, і нам вдалося отак трошки поспілкуватися, буквально кілька хвилин. І дійсно шкода, що ми так рідко бачились.
Навчалась Оксана Сироїд на відмінно, їй легко давалися усі предмети, вона активно брала участь в організації різноманітних свят, вечорів, у іграх КВК. Клас, з яким навчалася Оксана Сироїд, запам'ятався педагогам як такий, разом з котрим в школі відроджували українські традиції. Багато однокласників Оксани працюють шахтарями, інші стали медиками, декотрі залишилися працювати у школі викладачами. Більшість із них залишилися жити в Соснівці або в сусідньому Червонограді. Сьогодні в школі навчається чимало дітей з рідного села Оксани Сироїд. Щодня вони долають 5 кілометрів пішки до Соснівки. У школі працює переважно молодий колектив, який особисто не знайомий з Оксаною Сироїд, однак на зустрічі випускників завжди приходять усі педагоги.
Тому, звичайно, що нам приємно те, що наша випускниця сьогодні є парламентарій. Це вже друга, перший був Петро Олійник, Оксана Сироїд – це вже друга випускниця. І, звичайно, ми гордимося, що є випускники, які прославляють нашу школу і, я надіюся, принесуть користь і нашій Україні. Я можу сказати те, що це була дуже наполеглива, працьовита учениця, яка завжди добивалася того, що хоче, що запланувала, і йшла не, їй давалося не так просто, але праця прикладена і зусилля допомогли їй здобути високі знання, і вона в нас була золотою медалісткою школи. Закінчила школу на відзнаку.
Соснівська школа була заснована у 1961 році, однією з перших у місті. У школі багато призерів олімпіад, а кожен випускник, окрім атестату про середню освіту, отримує водійські права. В часи, коли тут навчалася Оксана Сироїд, у школі було близько 1000 дітей, а сьогодні лише 340. Попри екологічні біди і брак робочих місць, Волсвин не здається. Останнім часом тут навіть спостерігається повільний приріст населення. Однак, аби народжені у маленьких селах і містечках хотіли тут жити і працювати, місцевим бюджетам катастрофічно бракує власних коштів. Отож, реформа місцевого самоврядування для рідного села Оксани Сироїд – це питання його виживання.